На кожен наш постріл окупанти відповідають 10, кажуть танкісти 41-ї механізованої бригади, котрі тримають оборону Часового Яру на Донеччині. Російські війська намагаються витіснити українських захисників із оборонних рубежів. Щодня підходять до околиць міста, втім наші бійці дають їм відсіч. Сам Часів Яр загарбники перетворили на руїни, закидають авіабомбами та обстрілюють з артилерії. Як танкісти тримають рубіж на цьому напрямку та що зараз у самому місті, розкаже Олександр Кривокульський.
Під самі дрони попадали, але РЕБ з ними справлявся, вони рядом зривались. А так, да, по цій дорозі пару приходів було.
Дорога в Часів Яр, чим ближче до міста, тим більша загроза. Будь-якої миті автівку можуть атакувати FPV-дрони. Росіяни намагаються впритул підійти до міста.
Це так далеченько лягає, то перед Великоднем, то тут так веселенько було дуже. Потім вони трохи вгамувалися, чи снаряди закінчились, чи святкувати сіли, не знаю. <laughs> Але було трошки, трошки так потихіше. Ну, це опять починають. Видно, вже очухались після свят.
На околицях вони питаються підібратися до нас, а в самому Часовому Яру їх нема.
Екіпаж цього Т-64 щодня на бойовій роботі. Працюють по окупантах, котрі наважуються на штурм.
Помагаємо нашим хлопцям, там, щоб не йшли в наступ піхота ворожа. Все. По піхоті працюємо, по окопам.
Лізуть багато піхоти окупантів?
Ну, є, звісно, лізуть. Є, але хлопці наші молодці, відбивають.
Техніку вони сюди застосовують в основному БМП, яка просто залітає на позиції, висаджує десант і уїжджає оттуда достатньо швидко.
Зараз найбільша проблема – це ворожі FPV-дрони, каже Богдан. Після низки невдалих штурмів росіяни почали їх запускати в рази більше. Відтак доводиться краще маскуватися.
Танки зачасту працюють з закритих позицій. Ну і інколи є робота, яку треба виконувати на пряму наводку. Теж стараємося заварювати машини, щоб можна було їх трошки укріпити. Тому що війна дронів, ніхто її не відміняв. Дрони – це зараз, мабуть, самий найбільший ворог танків. Ланцети, FPV ще куди б не йшло. Ланцети роблять важкої шкоди для нас.
На кожен наш постріл вони відповідають як мінімум десятком. Тобто там є чим, на жаль.
Тисне противник із флангів.
В лоб-лоб в них не виходить. Вони несуть дуже великі втрати, але щоб ми розуміли, в нас не є глуха оборона. Ми також атакуємо, ми також наступаємо, ми також штурмуємо. І на деяких ділянках місцевості ми навіть маємо успіх.
Щоби залишитись непоміченим, наші українські танкісти прямують на позиції вночі.
І така інтенсивність обстрілів не вщухає, але наші армійці готують окупантам відповідь. У самому Часовому Яру скрізь знищені будинки та величезні вирви від влучань авіабомб. Росіяни б'ють по кварталах з усього озброєння.
В основному це керовані авіабомби, артилерія. Ну і одне із їхніх, як то кажуть, озброєнь — це ланцети, FPV-дрони, яких, на превеликий жаль, у них дуже багато. Тобто вони їх не шкодують і навіть використовують для знищення цивільної техніки і цивільних людей.
Водночас в обласній адміністрації кажуть, у Часовому Яру залишаються понад 500 жителів і попри небезпеку виїжджати не хочуть.
Дуже небезпечно, небезпечно, особливо для цивільних. Але військові ситуацію контролюють, ситуація, якби це, напружена, але ми її контролюємо всіма наявними способами.
Боєприпасів стало більше. Танкісти кожного дня працюють, виїжджають, знищують ворога, це ворожу піхоту, бронетехніку. І це, ну, і в ранковий час, в день, і навіть в вечірній час.
Наші хлопці кажуть, Часів Яр мусять утримати і убезпечити Костянтинівку, Дружківку, Краматорськ та Слов'янськ.
Часів Яр стоїть на висоті, тому якщо ворог його захопить, він дуже матиме велику перевагу, перевагу артилерії. Але наші бійці дуже міцно тримають оборону, дуже міцно це все обороняємося.
З Донецької області Олександр Кривокульський, Володимир Ситюк та Борис Бондарчук. Телеканал "Рада", загальнонаціональний марафон "Єдині новини".